Всім привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні би хотіла обговорити таку тему, яка різниця між лжепророками та Божим пророком. І ви, напевно, замітили, як в наш час усі хочуть знати своє майбутнє, що ж їх там чекає далі, яке в них буде життя, або в їхньої сім'ї, дітей. І люди, вони масово просто почали звертатися там до ворожок, бабок різних, астрологів або екстрасенсів. І кожен, напевно, мав таку думку, хто туди ходив: ось зараз мені нагадають, зроблять якийсь ритуал, помоляться або розкладуть карти, і в мене все буде добре, я буду щаслива. І на сьогоднішній день люди реально чекають пророків, які скажуть, ти будеш мати просто все. Гроші, бізнес, щасливу сім'ю, там дорогу машину, здорових дітей. І ні в чому не будеш нуждатися, але потім проходить якийсь, да, певний час, і люди вони бачать, що їхнє життя воно руйнується, сім'я розрушається, на роботі проблеми, там долги, діти ненавидять. І життя реально часто складається так, що як реальне пекло. Да, і чому так стається? Здавалося б, та, мені ж там нагадали, що я буду щаслива, що все буде добре, да, все має бути ідеально. Але <laughs> людина, вона просто дивиться на своє життя і нічого не міняється. Прокляття вони як були, так і не уходять. І пастир наш Станіслав Салтаненко сьогодні дав таке круте откровення, що всі ті гадалки, бабки, екстрасенси, астрологи – це є реальні лжепророки. Вони просто обманують людей, і коли вони починають зв'язуватися з духовним світом, вони вивільняють в ваше життя прокляття і смерть. І так ще на цьому заробляють великі гроші. І за це все Господь Ісус, Він попереджав, да, у Біблії написано від Матвія сьомий розділ з п'ятнадцятого по двадцять дев'ятий вірш. Стережіться лжепророків, які приходять замасковані в овечу шкуру, а насправді є вовками лютими. Ви їх пізнаєте по їхніх плодах, бо не буде добрих плодів від злої людини. Саме як не буває винограду на терновому кущі або фіг в будяках. Добре дерево дає добрі плоди, а погане – погані. Не буває доброго дерева, що приносило б погані плоди, як не буває й поганого дерева, що приносило б добрі плоди. Кожне дерево, що не дає добрих плодів, зрубують і кидають у вогонь. Отже, лжепророків цих впізнаєте по їхніх плодах. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а той лише, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас, ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно.
Тому ми тут дійсно бачимо, да, що справжні пророки – це і діти Божі, яких Бог посилає на землю, яких є плід і результат в житті, які є світлом для цього світу. Тому що, да, вони послані на землю повертати людей до Бога, приводити їх до покаяння в реальність. І ці Божі пророки, вони несуть істину і правду в цей світ. Вони проповідують чисте, неспотворене Євангеліє. І тому потрібно слухати саме їх, прийняти їх в своє життя. Бо, як Господь сказав, що да, коли ми приймаємо Божу людину в своє життя, ми приймаємо самого Бога. І тому нам потрібно з ними з'єднатися в одному дусі, тому що дійсно Божі пророки, вони можуть вивільнити в наше життя благословіння. І да, вони пророкують те, що було, що є і що буде далі. І я розумію для себе, що дійсно тільки з Божою людиною я можу прийти до спасіння. Так, і зараз Бог, Він дає нам час для чого? Для того, щоб ми дійсно зробили вибір, кого ми слухати будемо і за ким ми підемо. Да, від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо, в раю чи в пеклі. Якщо ми зараз послідуємо за лжепророками, будемо їх слухати, то звісно, що ми підемо до пекла. А якщо ми будемо слухати Божих пророків, які дійсно є від Бога, послідуємо за ними, то через них ми тоді зможемо прийти дійсно до Бога і до Царства Божого. Амінь.